З кінця березня до початку квітня українські водії замінюють зимову гуму на літню. Та цього року через погані погодні умови процес перевзування дещо затягнувся. Валентина водійка з досвідом. Каже, у цій справі не слід поспішати, та й сама заміна гум не забере багато часу.
Чекаю, ну, хвилину 20-30 буквально. Я дуже задоволена цим працівником і взагалі цією фірмою.
У Валентини гума ще минулорічна, тому жінка заплатила тільки за роботу майстра. Вартість шиномонтажу залежить від типу кузова машини і радіуса коліс. Чим менше, тим дешевше перевзування. Міняти гуму на паркетниках, мікроавтобусах, джипах вдвічі дорожче, порівняно з седанами і хетчбеками.
Ціни по роботі за комплект стартують від 400 гривень і залежать від розміру та марки моделі автомобіля.
Незалежно від того, як часто ви експлуатуєте машину, настає час купувати нову гуму. Зі слів працівників сервісу, ціни на літні колеса цьогоріч зросли на 30%. При виборі обновки потрібно звертати увагу на стан і глибину протектора. У літніх шин він становить 6-8 мм.
Ціни на шини в цьому році починаються від 1500 гривень і враховуючи від розміру і виробника.
Фахівці кажуть, як і будь-яка деталь автомобіля, шини вимагають уваги та догляду з боку власника. Гуму слід періодично очищувати від бруду та каміння, стежити за параметром тиску коліс та ступенем їх зношування. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».